Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішня неділя, дорогі брати і сестри, це неділя перед Богоявлінням, перед хрещенням Господа нашого Ісуса Христа. І ця неділя готує нас до цього великого свята. І читається Євангеліє також підготовче до пришестя і хрещення Господа Ісуса Христа. В сьогоднішньому Євангелії повествується про те, як Іоанн Хреститель хрестив людей в покаянні. Він казав, що люди покаялись, виправили свої шляхи. І було предсказано древніми пророками, що я пошлю ангела свого перед Месією, який приготовить шляхи для Господа. І от цей ангел і є Іоанн Хреститель. Але він казав: я хрещу водою, а іде міцніший за мене, який буде хрестити вас Духом Святим. От Іоанн Хреститель призивав людей, щоб вони покаялись в своїх гріхах. І вони приходили до нього, і він їх мивав у воді у Йордані. Але хрещення земне від людей не могло позбавити людей від гріха. І людство очікувало, що прийде той, хто позбавить їх від первородного гріха, від власті диявола і смерті. І вони чекали Месію, якого проповідали древні пророки. А Іоанн Хреститель готував людей до пришестя якраз Спасителя мира Господа нашого Ісуса Христа. І от <clears throat> дійсно ми будемо святкувати на цій неділі дев'ятнадцятого числа хрещення Господа Ісуса Христа, який прийшов для того, щоб нам всім дати благодать Святого Духа.
Але для того, щоб прийняти благодать Святого Духа, треба нам до цього приготуватися. І як приготуватися, нас повчає Іоанн Хреститель. Каже, покайтеся. Метанія з грецької мови покаяння – це не тільки перелік своїх гріхів, а це внутрішнє переродження людини. Метанія з грецької мови перекладається як зміна образу думок, зміна всього свого життя, своїх дій. То людина повинна переродитися. І от про це переродження Господь пізніше розповідав своєму тайному учню Никодиму. Він казав, треба народитися знову. І Никодим, він запитав, запитав здивування, як можна народитися людині, якщо вона вже народжена жінкою? І він, Господь з докорою звертався до нього, ти ж вчитель Ізраїлю, і невже це не знаєш я? Так от тут якраз йшлося про духовне переродження. І Господь прийшов для того, щоб нас духовно переродити Духом Святим. Але прийняти Духа Святого може тільки той, хто бажає відновитися духовно, покаятися в своїх гріхах, змінити себе, відстати від гріха і жити по закону Божому. І от той, хто приходить до Бога, до церкви, він зрозуміти, що все починається з покаяння. Через покаяння ми тільки можемо прийняти інші дари, дари віри, дари Духа Святого, про які говорить апостол Павло в своєму посланні, дари е, любові до Бога, дари Духа Святого, радость, радість о Духі Святому, воздержання, кротость. Але все починається з покаяння. Це підвалина, на якій базується все наше духовне життя. І в сьогоднішньому Євангелію, другому, ми читали про те, Як треба нам йти духовним шляхом? Ми читали заповіді блаженства. І перша заповідь – блаженні плачущі, яко ті нас, нас, наслідять Царство Боже. Блаженні нищі духом, яко ті наслідять Царство Боже. Чому нищі духом наслідять Царство Боже? Це якраз і є покаяння. Коли людина розуміє, що у неї нічого нема, коли не плаче про свої гріхи, тоді вона себе відкриває для дії благодаті Духа Святого. І далі вона йде шляхом спасіння. Далі вона йде на другу ступінь, блаженні кротці, яка ті наслідять землю, землю свого серця. Ті, хто плачуть про свої гріхи, вони переходять на другу ступінь кротості. Тому що кого їм засуджувати, якщо вони самі бачать себе грішним? Хто себе бачить грішним, то вже інших не бачить грішним. Він себе тільки бачить і просить у Бога милості. І такі, така людина стає кроткою і наслідує свою землю свого серця. В нашому серці багато є бур'яна, терні волоси поганих думок, поганих бажань. І щоб їх вирвати, треба покаятись і стати кротким. Коли людина стає кроткою, вона стає милостною, блаженні милості, яка ті помилувані будуть. І так далі вона, людина, яка йде духовним шляхом, вона вдосконалюється, переходить на іншу ступінь чистоти сердечної, яка ті Бога узрять. Миротворці вона стає такою людиною, бо знає, як інших примирити, коли вона сама примирилась з Богом, як іншим допомогти спастися. Але таку людину нападають злі духи. І через людей, які служать е, дияволу, возлізає він гоніння на таких людей, щоб позбавити Духа Святого таку людину, озлобити. Але той, хто терпить все це ради Христа, ради Господа, той вдосконалюється, вдосконалюється і придбає ще більше дари. Блаженні істі, егда поносят вас и рекут зол, всяк зол глагол лжущий ради. Радуйтесь и веселитесь, яко мзда ваша много на небесе, сказано в сьогоднішньому Євангелії, яке ми читали після <clears throat> першого Євангелія. І ось дійсно ті блаженні, які заради Христа терплять гоніння. Господь їх випробовує, якщо вони не озлобляться, а показують своє любляче серце навіть до ворогів, ті вже знаходяться вже в Царстві Божому. Так ось все починається з покаяння. Блаженні той, хто рахує себе, що у нього нічого нема, блаженні нищі духом. Блаженні ті, хто плачуть про свої гріхи, тому що вони йдуть шляхом спасіння. От тому то і першими словами Іоанна Хрестителя були покаятися. І також, і коли Господь вийшов на проповідь першу, Він сказав: покайтесь, бо наблизилось Царство Боже. Царство Боже, тобто благодать, готова війти в кожного з нас. Але не кожен може прийняти, тому що не готовий, тому що не кається в своїх гріхах так, як потрібно. Коли людина дійсно сокрушається в своїх гріхах, тоді Господь її втішає благодаттю Святого Духа. Одного разу до преподобного Амвросія Оптинського, який хворів, лежав хворим, прийшла дівчина. І вона про себе думала, як це я зараз буду йому каяти в своїх гріхах, турбувати старця. І тут встав старець на ноги, як будто здоровий. І над ним вона побачила, розвернулась стеля, і його голова пішла вгору. Вона здивувалася цьому видінню, і потім все зупинилось, і він сказав: от бачиш, що таке покаяння. І тоді вона зі сльозами стала каятись. Дійсно, всі святі каялись до кінця свого життя. І вони казали, що поки людина не побачить свої гріхи, як пісок морський, вона не може прийти до Господа. Дійсно, вони все життя каялись. І сьогодні ми святкуємо пам'ять великого угодника Божого, преподобного Серафима Саровського. Він також казав багато про покаяння. Він казав, що якщо би ми все життя були у ямі з черваками Та це не було достойно того, що Господь приготував всім нам у майбутньому житті. Він також вчив покаянню, але саме головне, Він для нас відкрив, що значить бути у Духі Святому. Він в бесіді своїй з Мотовіловим показав, що значить бути у Духі Святому. І він показав, коли помолився до Господа, що лице його сяяло, як сонце. Це побачив Мотовілов. І хоч і була зима, але було дуже тепло, він тримав Мотовілова за руку і показав йому, і відкрив всім нам через нього, що кожна людина може стяжати благодать Святого Духа. І це головне завдання кожного з нас. Для цього прийшов Господь, для того, щоб нас хрестити Духом Святим. І ми приймаємо хрещення, це коли хрестимось в дитинстві. І ця благодать є у кожного з нас. Але це як е, сім'я. Воно може прорости, а може і ні. І від нас залежить, чи воно проросте, чи заглушено воно буде гріхами нашими, чи ми е, дамо можливість йому прорости добрими ділами. Коли людина вдосконалюється, робить добрі діла, відкриває своє серце для того, щоб ще більше благодать входила в людину, тому що людина – це сосуд благодаті. Вона просвітлюється і може навіть так просвітитися, як нам це показав преподобний Серафим Саровський. І от ми пізнали через нього, що значить бути в благодаті Святого Духа. І інші святі, преподобний Феодосій Печерський, коли виходив з Великого посту, то лице його сяяло. Інші святі показали, що ми, смертні люди, можемо мати таку благодать Святого Духа, що можемо сяяти цією благодаттю. Ми дійсно всі призвані для того, щоб спастися. Але спасіння, як каже преподобний Симеон Новий Богослов, це також стяжання благодаті Святого Духа. Той, хто не переживає в собі дії благодаті Святого Духа, каже преподобний Симеон Новий Богослов, того спасіння під сумнівом. Але кожен із нас в ті інші часи переживає ці тихі віяння благодаті Святого Духа. Когось приходить умиління, коли читає життя святих, хтось, хтось на молитві отримує благодать і відчуває радість, тиху радість.
І іноді і плаче від того, що його відвідала благодать Святого Духа. І про це, про це Серафим Саровський каже так, що от коли ми торгували на торжищі, то ми торгували тим, що нам приносило більше прибутку. Так і в духовному житті ми повинні торгувати тим, що нам приносить більше благодаті Святого Духа. Кому приносить благодать Святого Духа? Коли він читає книжки, хай більше читає. Коли приносить, коли він молиться, то і хай більше молиться. Коли е, людина отримує благодать, коли допомагає бідним, убогим, хай і ці діла творить. Тобто людина повинна відчути, де вона може отримати більше прибутку. Але найбільше ми отримуємо в нашій православній церкві, коли ми збираємось на загальну молитву, коли ми причащаємося святих дарів, коли ми перед цим каємось на сповіді священнику в своїх гріхах, тоді ми найбільше отримаємо благодаті Святого Духа в Його церкві святій. Для цього, для цього і Господь створив церкву, щоб ми могли тут, в цій, в цьому джерелі, зачерпнути найбільше благодаті Святого Духа. Тому нам необхідно частіше ходити до церкви, очищатися, як в бані, від своїх гріхів, причащатися святих дарів, каятись і просвітлятися тут благодаті Святого Духа. Для цього ми і приходимо в церкву, для цього ми і причащаємось тут в церкві, для того, щоб прийняти в себе самого Господа. Але одні утримують Його довше, а інші втрачають. Ми приходимо сюди з миром для того, щоб на всю неділю почерпнути у цьому джерелі благодаті Святого Духа. І важливо на протязі всі, всієї неділі живити свою душу цією благодаттю, примножувати її добрими ділами, читанням Слова Божого. Кожен день ми повинні читати Євангеліє. Молитвою обов'язково ми повинні читати ранішні вечірні молитви і інші молитви, які ми бажаємо, і які нас більше просвітлюють благодаті Святого Духа. Тобто все це добре, всі ці добрі діла ми повинні робити для того, щоб та благодать, яку ми тут приймаємо в храмі, вона утримувалась в нас і навіть помножувалася. Тому будемо частіше ходити до Церкви Божої, просвітлюватись благодаті Святого Духа. Для цього і прийшов Господь. Для цього Він нас і призвав і чекає нас в Царстві Божому. Він взяв на себе в хрещенні всі наші гріхи, для того, щоб нас зробити своїми найближчими друзями, для того, щоб всіх нас спасти і ввести в Царство Боже. Амінь.